Вітаю, друзі! Сьогодні в Академії мільйонерів нам прийшли наступні коробочки від LR Health and Beauty, нашого спонсора, компанії, яка дає неймовірно крутезні бізнес-можливості і результати заробляти дійсно мільйони. Варто лише що об'єднатись з учасниками Академії мільйонерів і задовольняти свої побутові, життєйські а, потреби саме в оздоровленні, в красі через її продукцію. І за рахунок масштабів реально ти зможеш заробляти свої мільйони. Тож давайте подивимось, чим можна себе порадувати саме зараз і чим я і займаюся. В цій коробочці лише один продукт. Зараз компанія запустила MindMaster Gold в продаж. Нарешті за рік змогла його сертифікувати в Україні, тому зараз подивитись, скільки його. Це третій варіант MindMaster. Тут в мене аж п'ятнадцять штучок. Компанія запустила його в січні місяці. Відповідно, на момент запуску це найкрутіші ціни, тому ми з мамою взяли п'ятнадцять штучок пополам. А в чому перевага цього MindMaster? У нас є червоний і в нас є зелений смаки. Компанія їх запускала, напевно, років п'ятнадцять тому. І проводячи аналіз споживачів, клієнтів і а, екології, а, підвищення стресу, який є в людей в організмі, вони вирішили оновити формулу і саме присвятили досить багато часу для того, щоб розробити оцю формулу Gold. По-перше, вона на смак дуже особлива. Ми рік тому нам з Європи привозили цей смаколик, дійсно дуже-дуже класнюча. І це другий продукт в компанії LR, який має в складі вітамін Д. І отут в чому особливість? Якщо а, ви окремо, окремо, да, вітамін Е на сто відсотків щоденної норми, вітамін Б дванадцять на сто відсотків, вітамін К на сто відсотків, а, і вітамін Д йде на триста відсотків добової норми. От якраз тут є ще селен і інші компоненти, які дуже позитивно впливають на нервову систему. Оце якраз той продукт, який, ви знаєте, якщо ви багато нервуєте, а в Україні ми нервуємо дуже багато, то, відповідно, собі треба допомагати. І як собі допомагати? Да, харчуванням і корисними вітамінами. От якраз MindMaster версія Gold вам дуже класно зайде, я в цьому більш ніж впевнена.
Далі, в цьому замовленні в мене ще клієнтка попросила ванільний коктейль, її дитина дуже полюбляє, мої малі полюбляють полуничний, і, до речі, в цьому місяці ще компанія випустила суп з бататом. Впевнена, смак неймовірний. А далі, ми також замовили мило, це запасний варіант на пів літра і мені, і мамі, бо запаски має бути, тим паче мої діти ну, дуже полюбляють це мило, бовтаються в ньому, миють ручки а, дуже часто. Також в мене вже закінчився гель для душу а, на базі гелю алоє, тридцять п'ять відсотків листового гелю, дуже а, пом'якшує шкіру, хто полюбляє такі натурального складу, так щоб вони добре змивали, добре мили, пом'якшували а, наше тіло, то якраз от варіант а, гелю для душу ел ер вам дуже буде до вподоби. А в мене також закінчується гель-концентрат, і через те, що він на акції, а, крутезний засіб для зволоження певних ділянків шкіри, або які мають подразнення, або просто пересушені. Цей гель-концентрат входить в аптечку «Швидка допомога», тому в нас, я завжди поповнюю цю аптечку, щоб вона була. Ну і, до речі, дуже довго дивились на ці пляшечки, і саме з набором MindMaster були брендовані стаканчики і пляшечка для того, щоб можна було в сумочці з собою брати, якщо кудись виходиш. Тому в LR є що купувати, це корисно і для нашої краси, і для нашого організму, і навіть у випадках, коли треба а, допомогти здоров'ю не лише з профілактичної точки зору, а вже допомогти так серйозно, то якраз заряджайтесь морально, що ця продукція дуже може навіть допомогти, якщо мати терпіння, і обов'язково отримаєте свій результат. Тому от дивіться на цю красу і знайте, що саме ця краса а, приведе вас до мільйонів, так, щоб ви а, почували себе а, здоровими, гарними, мали час і мали гроші на свій розвиток.